Так, пані Ірино, відкрив тумбочку, дістав нову форму, дістав нове посвідчення, дістав новий е, жетон і передав людині навпроти. Я вас вітаю з переведенням. Е, ви займаєте п'яте порядкове звання, тобі ж депутат районної ради, ж місцевої ради. Е, зараз хвилиночку. Заплітики закаються. Так. Все, пані Ірино, я вас вітаю з новим званням. Можете приступати до своїх службових обов'язків і ознайомлюватися з ВРУ. Такі Я думаю, дай помогу. Можете ознайомлюватися. Гарного приємного вам вечора.